Друзі, всім привіт! Вітаю вас в новому відео. Я йду з магазину, купувала піцу, полуничку взяла. До нас знову прийдуть гості. Ми продовжуємо святкувати день народження Леончика. Тож ходила в магазин за смаколиками. У нас нарешті налагодилась погодка. На вулиці вже плюс 22 градуси, світить сонечко. Ще до полунички купила морозиво. Дуже смачне поєднання морозива з полуницею. Хрещатик, пломбір фісташковий та крем-брюле. Ось така полуниця. 270 гривень за кілограм. О, пахне смачно. Ну, така, на вигляд свіженька. Будемо куштувати. Піцу взяла жульєн, ось таку, з куркою та грибами. І друга, дві жульєн я взяла. А як так? Блін. Дві піци жульєн взяла. А мала взяти іншу другу. Ладно, буде вже так. Вчора з Леончиком ходили в торгівельний центр. Мені треба було купити йому спрей від комах. Ось такий я взяла в магазині Ма. На нього була знижка, в мене ще бонуси були, і він щось там обійшовся в 140 гривень. І ще Леончику там зробили подаруночок на день народження. Подарували ось таку класну чашечку, непроливайку. Будемо пробувати користуватися такою. Слоненя намальоване. Можна було обрати подарунок, там на вибір був набір тарілочок, набір столових приборів, фломастери для ванної і чашка. Я обрала чашечку. Якраз думала йому щось купувати, або поїльничок, або чашку. І от чашечка до нас сама прийшла. Так, забігла в H&M, звісно. <laughs> Дивіться, яку я знайшла там сорочку. Ну, я бачила, вони давно там на знижках були. Але коли я вже побачила ось таку остаточну ціну, 89 гривень, то вирішила купити. Взяла розмір на 1,5-2 роки. Я думаю, що якраз на майбутнє будуть якісь ще свята, куди можна буде одягнути таку гарну сорочку. Метелик знімається, такий блискучий.
Бавовна 100%. Нехай буде за такі гроші. Ну і забігла в Зару, взяла собі ще футболку. Думала взяти білу в червону смужку, але там не було розміру. Це знову ж таки з дитячого відділу. Взяла ось таку сіру, дуже стильна. Вона, наче, знаєте, така вицвівша. Не знаю, на камері видно, не видно, ось так видно. От, ціна така сама, 349 гривень. Розмір 13-14 років. Мені сподобалось, як сідають ці футболки. То буде в мене в колекції ще одна. Якраз оновила гардероб з футболками, бо вже треба було. Ось такі у нас були покупочки. Такий спрей від комах, від комарів можна використовувати з 2 місяців. Він на 95% складається з натуральних інгредієнтів. От, будемо користуватися. І він не прозорий, а тут таке молочко, емульсія. Я думаю, що буду розбризкувати собі на ручки, а потім вже мастити Леончику ручки та ніжки. В МА зараз, до речі, знижки на лінійку від Chicco, на спреї, гелі від комах, потім на сонцезахисні засоби. Знижка 20%, якщо я не помиляюсь. Я вже вимила чашечку, обдала її окропом. Тут ось така кришечка в дірочку, вона сюди зверху накручується і на кришечку одягається такий силіконовий клапан. Ось. І звідси, ось тут з цих краєчків буде витікати водичка. Сердечко таке класне. Зараз налью Леончику водички. Молодець, зайчик. Зрозумів, як пити водичку, виходить все. Дуже зручна чашечка. Дивіться, ось так, якщо... Дай, зайчик. Ось так, якщо перевертати, водичка не виливається. Тільки коли смокчеш, то вода буде поступати до ротика, да? Котик. <laughs> Клас. Класний подаруночок. Чекаємо вже на гостей. Ось такий вийшов столик. Я зробила салат, тут рукола, тунець, томати чері, сир, соус, нарізка, сир та м'яско, піца. Це дітям овочеві мафіни, полуничка і дітям палички. Леончик вже тут мені допомагає, да? Зайчик. <laughs> Обережно, не треба. Дістала ці тарілочки.
У нас такий фуршетний стіл. Все, веземо Леончика на останній плановий візит до педіатра. Візит в 12 місяців. Однорічка, да, Леончик? Ставки зроблені.
Угу.
Сергій, яка твоя ставка? <laughs>
10 800 і 79.
А я кажу 80 сантиметрів і 10 500. Ну, подивимось, да, Леончик? Хто з батьків вгадає? Кепку забули. Прийдеться капюшончик, Леончик. Ховайся від сонечка. Бо мама забула тобі кепку взяти. А собі окуляри. Ну що, мамина ставка на цей раз виграла. Я прям чітко вгадала всі параметри. Леончик виріс на 2 см, зараз його зріст 80 см і набрав 450 грамів, і його вага зараз 10 кілограмів 515 грамів. Молодець. Зробили щеплення КПК, кір, паротит, краснуха. А зараз спалах кору, тому ми не відкладали цю вакцинацію. І, до речі, на цей раз ми скористалися державною вакциною, яка повністю безкоштовна. Ми єдине, що заплатили 200 гривень, це за те, що медсестра зробила щеплення. Ну, так як ми стоїмо у лікаря в приватній лікарні, то тут такі правила. Сказали, що не має бути ніяких побічок від цієї вакцини, не має бути ні температури, ні болю, бо у нас попереду намічається подорож. І я спершу думала відкласти цю вакцинацію, зробити вже після того, як ми повернемося, але лікарка запевнила, що все буде добре, краще зробити зараз, тож ми не відклали і вже зробили зараз цю вакцинацію, це щеплення. Наступний візит вже аж в 1,5 роки. Сподіваюся, що раніше за потребою ми <laughs> звертатися не будемо. Зараз трохи прогуляємось на вулиці, погодка класна. Хочу зараз зайти ще в магазин, купити щось Леончику смачненьке на перекус, бо він сьогодні добре поснідав, <clears throat> їв кашку молочну гречану.
Потім бананчик з'їв і після першого сну поїв молочка. І ми одразу вийшли на прийом до лікаря. І зараз йому треба якийсь перекусик, то хочу йому дещо купити. У нас вже склалась така традиція: після огляду у педіатра приходимо в цю кав'ярню. Сергій взяв каву мені. А в тебе капучино? Ні.
Капучино.
Кава. Це какао. Вафелька така, у Леончика теж смаколики, сирочок він їсть. Та, зайчик? Давай. І ще у нього пюрешка буде. Яблуко, груша. Переходимо на Бобснейл. Теж смачні пюрешки. І вони, до речі, по ціні бюджетніші, ніж Гербер, тому будемо брати вже ось такі. Ой, як смачно, да? Ням-ням. Тримай ручками. Леончик, тримай. Молодець. Зняла йому шкарпеточки. Треба, до речі, купити босоніжки йому. Щось мама не підготувалася, да? Одягу багацько, а от взуття літнього немає. Ми вже повернулися додому, зараз буду годувати Леончика обідом. На обід у нього сочевиця з овочами. Боже, це така смакота, я би сама таке їла. Тут 4 столових ложки сочевиці, пів кабачка та пів моркви. Овочі ріжу дрібненьким кубиком. Заливаю водичкою, потрібно 1,5 склянки води і варю 25 хвилин. І в кінці додаю вершкове масло. І це дуже-дуже смачно. Взагалі це рецепт дитячого супчика. Але я, бачите, виварюю воду, щоб консистенція була більш густа. Ось така. Так і зручніше годувати. Загалом дуже смачна страва виходить. Леончику подобається. Смачно і корисно. З цих інгредієнтів виходить дві таких порції, якраз на 2 дні, сьогодні і завтра. Я думаю, що для дорослих теж можна адаптувати цю страву, просто додати сіль та спеції. Мені здалеку показалося, що це намальовані квіти, але ні, це справжні. Просто на фоні білої стіни думала, що хтось намалював. Маки вже розквітли.
На минулих вихідних відкрився новий Sinsay на Бориспільській, то зараз їду туди. Треба подивитися, який там магазин. Якщо що, то познімаю огляд. Леончика погодувала, залишився він з Сергієм. Зараз Сергій буде вкладати його спадки на другий сон обідній. Я вже приїхала на Бориспільську. Боже, дуже рідко тут буваю, але постійно з вікна бачу ці будинки. Дивлюсь, там он Макдональдс відкрили, ну і десь тут цей новий магазин. Зараз буду шукати. Ага, ось ЖК Олімпік Парк. І тут така будівля. І на другому поверсі магазин Sinsay. Новенький. Сподіваюсь, що охайний. Тут ще багато приміщень порожніх, ну майже всі. І один магазин Sinsay. Я не вірю своїм очам. Ви тільки подивіться, який гарний, охайний магазин. Все для саду, городу. Клас. Одяг так гарно висить. Все. Але я думаю, після мого відео тут буде більше людей. Подивіться, як гарно. Готую вечерю. На вечерю буде у нас сьогодні паста з морепродуктами. Я от вже відварила спагетті. Ось такі морепродукти купили в АТБ. Асорті. Тут вже варені і охолоджені морепродукти. На топленому маслі я трошечки підсмажу часник. Зараз він віддасть свій аромат, і я його звідси приберу. І потім висиплю морепродукти, потім додам вершки, додам спагетті і в кінці додам тертий сир. Ще зроблю салатик з руколою, томатами і, напевно, ще додам тунець. Часничок я вже прибрала, додаю морепродукти. Тут кальмари, креветки, мідії і бебі восьминіжки. Креветочок небагато, але вони такі доволі крупні. Так, мідії і восьминіжки.
Ретельно перемішую все. Буквально пару хвилиночок обсмажу морепродукти і додам вершки. Морепродукти трохи підзолотилися. І тепер можна додавати вершки. У мене ось такі 26%. Проте можна і 10%. Я вже буду використовувати всі вершки, щоб не залишалося в упаковці. І після того, як вершки закиплять, буду додавати спагетті. Так, спагетті я не всі додала, дивлюсь по консистенції, відварювала цілу пачку, але додала десь 2/3. Це залишилось. І тепер висипаю тертий сир. Ще можна додати сюди томати чилі, але цього разу я їх додавати сюди не буду, тому що вони будуть в салаті і в канапках. Паста вже готова, вимикаю плиту і поки що накриваю кришкою. Ось така у нас виходить вечеря, правда, це нам не на двох. До нас зараз прийдуть гості, у нас продовжується <laughs> марафон святкування Леончика дня народження. Зробила ось таку тарілочку з нарізками, зробила канапки, обожнюю ці канапки. Рецепт взяла колись у Ярослави. Тут багет, а потім соус песто з томатами чері і зверху хамон. Це дуже-дуже смачно, спробуйте. Салатик, як завжди, рукола, томати чері та тунець полила соусом. Ну і основна страва – це паста з морепродуктами. Така у нас смачна вечеря на італійський манер.
Оп, і телепортація в потяг. Друзі, у нас вже наступний день, а точніше вечір. Ми їдемо у відпустку. Вчора у нас ввечері були гості. Я після того нічого не знімала, тому що почалась повітряна тривога, поки ще у нас були гості. І була чергова жахлива ніч в Києві. Шахедів було просто безліч. Що, зайчик? Леончик вже спадки хоче.
Я поставлю.
Так швидко з'їв? Леончик пюрешку їв.
Трошки, ні?
Коротше, балістика знову була, шахеди кружляли прямо над будинком. Ми встигли спочатку піти у ванну, посиділи там, поки все притихне, і вже швиденько одягнулися. І спустилися вниз. Тривога почалась десь о 10 вечора. Ми спустились вниз, ну, вже шахеди над будинком були десь біля 12-ї ночі. І ото ми вже десь в 12:30 спустились на перший поверх і до 4-ї ранку сиділи в під'їзді.
До 4:30.
До 4:30 сиділи в під'їзді. Коротше, що сказати, було дуже страшно, хочу вам сказати. Я сиділа і молилася, щоб він не влучив в будинок, тому що такі звуки були, наче він спускається з неба, типу, знаєте, ну, коротше, такий характерний звук.
Пікірує.
Пікірує так. Трохи жарко, душно. Я думаю, що кондиціонер увімкнуть.
Мені вже нормально.
Ну і вдень там були в мене справи, потім швидко треба було збирати речі, тому що взагалі нічого не було зібрано. То зібрали речі, все впритик, ще встигли повечеряти. Ага, Леончик дивиться у вікно. Встигли повечеряти і викликали таксі, приїхали. В нас Три сумки на кожну людину по одній пакет. І ще один величезний пакет ми відправили поштою, щоб з собою його не вести, бо рук не вистачає. Тому так. Отже, ми їдемо у відпустку, трошечки відпочинемо від тривог, обстрілів, від сирен, виспимось, я сподіваюся. Але куди ми приїдемо, вже дізнаєтесь, напевно, в наступному відео. Ну, нехай буде інтрига, щоб вам було цікавіше дивитися. А взагалі підписуйтесь в Інстаграм. Телеграм я поки що закрила. Хто підписався, той молодець, тому що там якісь боти почали спам вилазити, посилання кидають. Тому я поки що закрила, і він приватний. От. Все тоді. Завершую цей влог і одразу буду розпочинати. Точніше, я вже розпочала новий влог. Тож побачимось з вами скоро. До нових зустрічей, па-па, тихої всім ночі, бережіть себе та своїх близьких.